Дрони залітають і несуть смерть. Не над палацами на Валдаї, а саме на фронті. Російські загарбники ні на мить не зупиняються, атакують цілодобово. Попри це, українські захисники героїчно тримають оборону, щоб московські ординці не просунулися далі. Про актуальну ситуацію на лінії зіткнення буду говорити з нашим гостем, командиром окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрієм Федоренком. Пане командире, добрий день, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Пане командире, ситуація на Куп'янському напрямку начебто стабільна, але я знаю, що ворог не зупиняє своїх мрій захопити Україну і тисне на вас і ваших побратимів. Будь ласка, розкажіть про актуальну ситуацію.
До того моменту, доки Україні не вдасться придушити Російську Федерацію до тої степені, коли Росія не зможе підкуповувати своє населення на ведення бойових дій проти України, до того часу на всіх відтинках, зокрема на Куп'янському, противник буде намагатися просуватися вперед, відновлювати втрачені позиції і намагатися вибороти тактичні переваги на лінії боєзіткнення. На Куп'янщині зараз дійсно ситуація знаходиться повною мірою контрольованою силами оборони. За останній період часу вдалося відбити численну кількість атак на лівобережному Куп'янську, де противник так чи інакше намагається дістатися до Куп'янська-Вузлового. І також, звісно, вдалося противника заблокувати на північній околиці міста Куп'янська правобережного. Як наслідок, ворог не має можливості зараз інфільтруватися до самого міста і розсідатися по підвалах і інших укриттях. Що стосується кількості військовослужбовців російсько-окупаційних військ, які продовжують залишатися саме в місті Куп'янську, їх російсько-окупаційні війська не мають можливості забезпечувати по землі необхідної кількості боєприпасів, іншої номенклатури техніки та засобів, необхідної для ведення оборонних чи наступальних дій. Тому основним логістичним маршрутом забезпечення тої частини підрозділів противника, які залишаються в правобережному Куп'янську, це повітряні мости. За рахунок саме безпілотників противник проводить боєпостачання своїх позицій. Проте за останній тиждень сили оборони пройшли значну частину Куп'янська, кожне потенційне укриття, кожен підвал, кожен будинок і підзачистили від противника. Деякі окупанти здалися в полон, але переважна кількість окупантів була знищена силами оборони в результаті стрілецьких боїв та за рахунок застосування безпілотників. Тому на поточний момент можемо з певністю сказати, що ситуація повною мірою контрольована силами оборони України.
Пане командире, наскільки правдивою є інформація, що попри величезні втрати російські війська день в день, година за годиною далі атакують ваші позиції?
Абсолютно правдива інформація. Грудень – це перший місяць, в якому сили оборони мають знищити більше солдат Російської Федерації, ніж вони змогли мобілізувати, поставити в стрій. Коли ми знищуємо більше окупанта на полі бою, чим він спроможний призвати, поставити до лап російсько-окупаційних військ, тим більше ми знижуємо його можливий наступальний потенціал. Тобто, якщо противник втрачає більше, ніж може призвати, не залишається ким штурмувати. Для того, щоб на деяких відтинках, пріоритетних для ворога, до прикладу, на Донеччині, в районі Покровська, продовжувати ударно-штурмові дії, для цього противнику потрібно десь з якогось іншого відтинку знімати резерв і направляти на ведення бойових дій в Донецькій області. А якщо він знімає з іншого напрямку резерв, то той напрямок автоматично стає менш інтенсивним і з'являється додаткові можливості, спроможності для сил оборони не тільки щодо утримання позицій наших, а й до можливого покращення тактичного положення на передній лінії боєзіткнення. Тому ми маємо сказати про те, що сили оборони рухаються в напрямку і забезпечують, коли будуть знищувати ворога більше, ніж Росія спроможна протягом місяця навчити поставити в стрій, це суттєво вплине на можливість ведення штурмових дій ними. А також ми маємо бити в глибину Російської Федерації по тих об'єктах, які продукують нафтопродукти, зберігають, а також транспортують. Бо чим менше в росіян грошей, тим менше вони можуть підкуповувати своє населення для ведення бойових дій проти України, тим менше вони можуть витрачати на виготовлення озброєння, безпілотників і іншої номенклатури техніки. Тому Україна активно працює над нанесенням ударів в глибину Росії. Дуже розраховуємо, що наші партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, для пришвидшення тиску на Російську Федерацію дадуть можливість Україні отримати високоточне далекобійне озброєння. Тоді нанесення ударів в глибину Російської Федерації на оперативно-тактичний рівень і на тактичному рівні мають призвести до того, що Росія втратить спроможності до ведення наступальних дій. Коли Росія втрачає спроможності наступати, от саме і тоді з'являється передумова для потенційного політико-дипломатичного врегулювання конфлікту, бо на сьогоднішній день Росія не збирається домовлятися. І нанесення ударів, як декларує Росія, що прилетіли безпілотники в резиденцію Путіна, не бачив ніхто ні безпілотників, ніхто не може підтвердити, що туди щось прилетіло взагалі. Це ж навмисна видумка для того, щоб блокувати потенційне врегулювання ситуації політико-дипломатичним шляхом. Росія бажає продовжувати воювати.
Пане командире, бажаю вам від імені Слава ТВ, цілої нашої команди і вашим побратимам витримки і того, щоб ви повернулися цілими та живими до свого мирного життя сперед війни. Щасливого нового року та здоров'я. Дякую. Нашим гостем був Юрій Федоренко, командир окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».
Дякую.
Дякую.